Вторгнення в Курську область стало найбільшим викликом для Путіна з часів повстання вагнерівців у дві тисячі двадцять третьому році і дуже великим ударом по репутації російської влади. Про це пише The Washington Post. Журналісти стверджують, що бої, які наразі тривають у Курській області, і застали і Путіна, і російську армію зненацька. Підрозділи виявилися недостатньо укомплектованими, слабкими і часто безпорадними. І це дозволило захопити уже понад двадцять населених пунктів Курщини. Ну і до приємної новини. До Києва повернувся олімпійський чемпіон з боксу Олександр Хижняк. Зустрічала спортсмена, зустрічати спортсмена приїхали близькі, друзі. І на подію завітала і наша журналістка Єлизавета Калітвенцева. Колего, е, поділися своєю атмосферою, своїми враженнями, е, в якому настрою наш чемпіон.
Вітаю, Андрій, вітаю студію, вітаю наші телеглядачі. Дійсно така знакова подія, адже сьогодні повернувся на нашу київську залізницю титулований олімпійський чемпіон Олександр Хижняк. Зокрема, він повернувся зі своєю командою, серед яких є його тренер, це, власне, його батько, якого так само, до речі, звати Олександр Хижняк, його особистий лікар, тобто лікар команди Максим Масляний. І, власне, зустрічати чемпіона насправді приїхало дуже багато людей. Серед тих, хто приїхав, були і близькі, і друзі. І, до речі, була навіть дружина пана Олександра із семимісячним сином. І про його народження нещодавно буквально про це дізналися ЗМІ, тобто тому що Олександр не повідомляв про це офіційно. І от буквально тільки нещодавно стало відомо, що він став батьком саме напередодні Олімпійських ігор. І так само сьогодні тут були і представники Національного олімпійського комітету на чолі з віце-президентом Олексієм Дніпровим, представники Міністерства молоді та спорту, Державної прикордонної служби України і навіть делегація Полтавської області на чолі з її начальником Філіпом Проніним, адже відомо, що Олександр Хижняк, він саме родом з Полтавщини, і чемпіон сьогодні дав такий короткий прес-підхід. Він поділився дійсно своїми враженнями, він розповів, що планує власне робити далі. Ну, а ми хочемо поставити вам цей коментар.
Я жив, і от всі ці люди, які поруч зі мною тут, вони всі жили Олімпійськими іграми в Парижі дві тисячі двадцять четвертого року. Тому що період, коли я здобув срібло на Олімпіаді в Токіо, ніби була така велика радість, але трішечки тут такий комочок залишався, і навіть коли на вулиці зустрічали мене люди, дуже багато вболівали, я навіть не уявляв, що Олімпіаду дивиться скільки людей.
Після всіх привітань в кінці казали, але так хотілося, але так зовсім, але трішечки, але от якби, але... І знаєте, і це якби воно залишалось протягом всіх цих років, коли я прокидався, коли я засипав, в голові була одна думка, що золото Олімпійських ігор в Парижі. І тому, що тоді, що зараз, якось я ще ну, не звик до того життя, що буде після цієї Олімпіади. Звичайно, пройде певний період часу, я відпочину, і ми з моєю родиною приймемо рішення, буде це олімпійський бокс, чи як, чи як це, чи що буде далі в спортивному житті. Але це вже буде потім. Зараз хочу провести час зі своєю родиною, хочу всім показати цю нагороду.